На сцену запрошується генеральний директор Національного академічного театру імені Івана Франка, колишній директор нашого театру, народний артист України Михайло Васильович Захаревич.
Шановні колеги, шановні глядачі, ви знаєте, я в сімдесят другому році вийшов на цю сцену і, напевно, менше хвилювався, ніж сьогодні хвилююсь. І дуже боюсь, щоб нічого не забути. Ну, найперше, найперше хочу подякувати за неочікувану для мене нагороду керівництву області, тому що це дійсно був для мене великий сюрприз, і я з великою вдячністю прийняв цю нагороду і кажу, що доки буду жити, я, звичайно, пам'ятатиму, що я працював на цій сцені, я буду славити запорізьку землю. Вісім років очолював запорізьке земляцтво в місті Києві, ну а далі буду співпрацювати як рядовий член земляцтва. Дякую вам. Шановні, шановні колеги, шановний Валентине Івановичу, я пам'ятаю кожен день, який провів на цій сцені. Я пам'ятаю кожен день, коли ми разом з вами творили високе мистецтво і наповнювали кожен день оцей прекрасний зал. Я пам'ятаю, що саме ця робота дала мені можливість, ну, продовжити шлях в мистецтві. Я низько кланяюсь кожному члену колективу, з яким співпрацював. Я низько кланяюсь всім ветеранам театру, які творили його історію і славу. Я низько кланяюсь всім тим, хто сьогодні продовжує творити славні мистецькі справи на кону цього славетного театру, тому що я стверджую, що це один з самих кращих театрів на Україні. Був, є і, сподіваюсь, буде. Я маю велику честь сьогодні передати вам вітання від Валерія Михайловича Гайдабури, доктора мистецтвознавства, Академії, академіка Академії мистецтв України, який більше тридцяти років фіксував історію цього славного театру, підбирав репертуар для цієї сцени і, знову ж таки, творив історію цього театру. Сьогодні він продовжує працювати в Національному академічному театрі імені Франка, знову ж таки фіксуючи славні сторінки історії того театру. Але кожен день ми з ним зустрічаємося і згадуємо саме наш рідний театр, де ми народились як театральні митці. Тому від нього велике вітання і Ну, разом я скажу, що ми будемо дарувати разом з колективом вам трошки пізніше, бо саме з ним ми це і придумали. Я хочу передати вам вітання від художнього керівника театру Франка Богдана Сильвестровича Ступки, який сьогодні мав бути зі мною тут, але в нас сьогодні вручають премії Київської пекторалії. Хтось мусив залишитись на господарстві. Ну, мені випала честь приїхати до вас. Вітання від Богдана Сильвестровича. І я хочу призвати всіх запоріжців. Любіть цей театр, він цього достойний. Я хочу призвати всіх своїх колег-акторів. Творіть для запоріжців. Народ Запорізького краю – самий кращий народ, тому що стільки багато зроблено. Я сьогодні їхав містом, дивився, що місто стало красивіше, не дивлячись на всі ті негаразди, які сьогодні існують. Я впевнений, що через певний час воно буде ще красивіше. Я хочу побажати всім запор... запоріжцям, щоб вони були багаті, щоб вони були щасливі, щоб вони були здорові, щоб в них було бажання щовечора приходити в цей театр і щоб цей театр і надалі процвітав, і надалі творив, і творив такі речі, які були б достойні Національної премії імені Шевченка, тому що одну з перших премій на цій сцені отримав саме Кость Йосипович Параконєв. Я пам'ятаю ту легендарну виставу. Ну і на сам кінець я хочу сказати, що ж ми привезли за подарунки. Ну, привезли книги, мудрість. Я знаю, що є притча, сказали, що ти хочеш, щоб тобі подарували? Ну, хтось сказав здоров'я, хтось сказав щастя. Ну, а самий розумний сказав, подаруйте мені мудрість.